Я директор стадіону Олександр Миколайович Драган. Працюю на стадіоні з 2002 року. Стадіон знаходиться на балансі міської ради. З 2002 року я навіть працював тренером футбольної команди «Керамік». На нашому стадіоні знаходиться прекрасне спортивне футбольне поле. Проводяться різноманітні змагання, першість в області, шкільні змагання, ліга дитяча, юнацька по футболу. На стадіоні було збудовано прекрасну і заложено футбольну базу спортивну. Штучний майданчик був збудований, добудовується фізкультурно-оздоровчий зал і проводяться різноманітні змагання на нашому стадіоні. Кожний рік ми підготовлюємо футбольне поле і трибуни до змагань. Підсіваємо футбольне поле, удобрюємо. І на протязі року стараємося, щоб воно було в хорошому, гарному состоянні. Поле у нас і стадіон знаходяться на балансі міської ради. За цей період сюди вложено немалі кошти на нашу базу. Ну, я думаю, на майбутнє воно все буде піддержуватися в такому ж належному стані, якому воно зараз знаходиться. Добудовується у нас спортивний зал, осталося комнати відпочинку зверху, кабінети там добудувати. Все підведена вода, світ, газ, є своя автономна котельня, душові, роздягальні. Все готово для прийому гостей і наших спортсменів і відпочиваючих людей, які хочуть займатися фізичною культурою. Ну що я наостанок хочу побажати всім спортивного яка довголіття. 2010 рік завершується. Я думаю, що наші команди цього року виступили на належному рівні. І запрошую вболівальників на 2011 рік приходити на нашу прекрасну спортивну базу і піддержати наші команди з усіх видів спорту.